Вітаю, доброго ранку, героям слава.
Ну, в нас опалювальний сезон розпочнуть пізніше. Наскільки пізніше, якщо не секрет?
Думаю, що міські голови разом з органами місцевого самоврядування будуть, враховуючи ситуацію, максимально відтягувати. Тобто до цього треба абсолютно спокійно ставитися. Я розумію, що незручності, але в тій ситуації, коли дійсно ймовірний, вельми ймовірний дефіцит енергоресурсів, я не тільки про газ говорю, зараз я прокоментую заяву цього авантюрного керівника НАК «Нафтогазу» про температуру в оселях, але взагалі є дійсно ризики. Ви розумієте, що діється навколо Запорізької атомної станції, вона в енергобалансі дуже вагомо займає місце, це найбільша в Європі е, атомна станція. А це все дуже пов'язані речі: вугілля, атомна енергетика, газ, бо це єдина енергосистема. Я думаю, що міські голови будуть максимально, так би мовити, ну, намагатися пізніше вимкнутися. З одного боку, діє ця норма про вісім градусів три дні поспіль середньодобової температури, але в умовах воєнного часу, думаю, рішення будуть прийматися, ну, виходячи з можливостей. Тому треба до цього готуватися і ставитися спокійно. Я думаю, просто в цій ситуації уряд мав би спокійно пояснювати разом з органами місцевого самоврядування сценарії і що конкретно вони на себе беруть, яку відповідальність, що мають мешканці наші зробити в підготовці до зими.
Ну так все ж таки, наприклад, житловий фонд. Знаєте, якщо там в деяких районах, візьмемо столицю, не вімкнути опалення зазвичай раніше, там вмикають, наприклад, на Оболоні, там, я знаю, тих, ті, ті будинки, які знаходяться біля води безпосередньо, якщо вони там не нагріються, вони ж починають у нас руйнуватися. Тобто житловий фонд у нас теж буде...
Ну, почекайте, почекайте. Руйнуватися там вони можуть, там, якщо там вісім градусів буде або дванадцять. Там це спірні питання, є будівельні норми, згідно з якими мають експлуатуватися будинки, тому давайте ми вже ці катаклізми не розглядати. Нам дійсно головне не заморозитися самими, не руйнувати житловий фонд. Тому початок опалювального сезону точно ніяк не впливає на руйнацію житлового фонду. От головний ризик відтягування початку опалювального сезону, знаєте в чому? Це в тому, що люди, зрозуміло, що вони хочуть догріватися, це цілком природньо. І вони що роблять ми з вами? Ми увімкнемо електрообогрівачі. Зрозуміло, да? І, відповідно, піде додаткове навантаження на внутрішньобудинкові мережі, на трансформаторні підстанції, і тут можуть бути локальні аварії. Тому я переконаний, а я входжу в штаб підготовки до зими національний, я е, вимагаю сьогодні від цього штабу, щоб дали людям, проводили е, фахову, спокійну, пояснювальну роботу, щоб їм по кожному будинку, по кожному під'їзду довели, які електричні потужності, в якому стані електрика в них будинки і в який спосіб на самообмеженні якомусь, бо тут, розумієте, тут до кожного ж не зайдеш в квартиру, Але страждати будуть під'їздами або будинками, або мікрорайонами. Оце один з найголовніших ризиків для міст, де є центральне опалення. Як на мене, і тут треба влади працювати по повній програмі. Другий варіант, ну я зараз його не розглядаю, хоча вже у Львові пішла така кампанія, це ну, так звані буржуйки, тобто пункти індивідуального обогріву на випадок відмови центрального опалення на певний довгий час. Спірне питання. Я розмовляв з садовим міським головою, але він мене не переконав, бо він збирається ці пункти разом з О С Б Б, з керуючими компаніями робити в кожному під'їзді, розумієте, знаходячи там якісь там або в підвалах, або в під'їздах. Як на мене, ці пункти аварійні мали би бути суспільного обогріву, але вони мають бути, ну, на якийсь мікрорайон, а не, ну, не на кожний під'їзд, бо дуже великі ризики, пожежні в тому числі, розумієте, і дровами треба логістику побудувати, або тріскою, як це, або мазутом, розумієте, це, ну, достатньо складна проблема. Тому так само на штабі найближчим часом будемо обговорювати цю міську ініціативу Львівського міського голови. Це для міста ось такі ризики.
Да, так все ж таки, якщо Україна не отримує десять мільярдів доларів на закупівлю блак...
Україна не отримає десять мільярдів доларів. Той, хто ляпає язиком про десять мільярдів доларів, то просто неадекватна людина, вибачте. Він не розуміє масштаби цієї цифри. Ми у кого ми маємо забрати ці десять мільярдів доларів? У армії мусимо забрати, у Збройних сил чи в кого? Немає таких грошей і не буде. Це просто людина. А я переконаний, що найголовніший ризик для опалювального сезону країни є перебування подальше пана Вітренка на посаді голови НАК «Нафтогазу». Це я переконаний давно, і ви побачите, що найближчим часом це кадрове рішення буде прийнято. Але ви, як завжди, запіздали. Е, запізніло, вибачте. <laughs> Тому, пояснюю, не буде десяти мільярдів доларів. Це просто він від себе відводить, відпові-, він не хоче відповідати. Він каже, якщо ви мене не дасте мені десять мільярдів доларів, то я не відповідаю за опалювальний сезон. Та він давно ні за що не відповідає. У нас на сьогодні в рамках балансу споживання, а споживання газу впало на сорок відсотків. У нас вистачає українського газу, державного і недержавного видобутку, це приблизно дев'ятнадцять мільярдів кубів на сьогодні. Так от цих дев'ятнадцять мільярдів кубів повністю вистачає для населення, теплокомуненерго, виробничо-технологічних втрат, бюджету і бізнесу. Повністю. Але нам дійсно потрібні два-два з половиною мільярди кубів на випадок, коли атомної станції Запорізької в балансі не буде, бо там піде сценарій, що не буде вистачати вугілля десь в січні, в лютому, в березні, і треба буде спалювати газ. Оце аварійний сценарій, але це точно аж ніяк не десять мільярдів доларів. І, до речі, саме Вітренка Відповідає за те, що НАК «Нафтогаз» останні вісім років зменшував видобуток газу, а не збільшував. Якби збільшували і у нас сьогодні був видобуток в НАК «Нафтогазі», взагалі би жодних проблем по газу у нас би не було. Жодних. Тому відповідати має Коболєв і Вітренко, і всі ті, хто їх тримає на посадах.
Ви, знаєте, прекрасно говорите. Я чекаю тоді кадрових рішень від всіх, хто стоїть.
Я давно чекаю, я очолюю тимчасову спеціальну комісію. Найближчим часом ми дамо свої поради уряду якомога швидше прийняти ці кадрові рішення. Я, до речі, погоджуюсь з прем'єр-міністром Шмигалем, який вчора правильно заявив, що головні ризики проходження опалювального сезону – це ракетні потенційні удари по об'єктах інфраструктури. І ось їх треба нам захищати в першу чергу. Для Києва це ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, Дарницька ТЕЦ, Трипільська е, станція, інше, розумієте? Оце ключовий напрямок захисту. А ресурсу в нас має вистачити. Стратегічний запас можна зробити, і час є, і певні гроші, але точно не десять мільярдів. Тому сьогодні, до речі, в Раді будемо про це, от я їду в Раду зараз, у нас буде засідання і розглядатися.
Та ви ж не, Олексій Юрійович, ви ж не, не розказуєте, бо, знаєте, вороги ж дивляться.
А я ж їду на комітет. Я на комітет їду. Я їду на засідання комітету, де ми будемо розглядати дванадцять мільярдів кредиту, розумієте? дванадцять мільярдів кредиту знов-таки для НАК «Нафтогазу». Тому це окрема розмова, а засідання коли буде, ви дізнаєтесь про результати цього засідання.
Дякую, наснаги в роботі, як то кажуть.
Дякую.
Дякую, що долучилися до етеру. Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови.